Мова піде про два камінця звідтіля і про людину, яка їх мені прислала і займається цими камінцями. Хто займається і цікавиться заточкою, заточкою на натуральних камнях, натуральними каменями, то, я думаю, багато вже з вас знають, хоча підписників і небагато, і переглядів поки що у цього каналу, але я думаю, що своїх глядачів він знаходить потроху. Канал називається «Железо и камень». Віктор, який веде цей канал і заснував, якраз і займається пошуком каменів природних для заточки. Він їх мені і прислав. Так от, Віктор восени зв'язався зі мною по вайберу, запропонував мені пару камінців прислати для того, щоб, ну, не пару, там ще декілька маленьких, для того, щоб я, ну, побачив відео, що я роблю огляди на камені, зрозумів, видно, що я їх трохи щось там петраю, і якби для консультації, яка моя думка, що це за камені, чи варті вони уваги і так далі. Оце два камені, які я, про які я йому розповів, розказав свою точку зору, більш-менш з ними ознайомився. Маленькі зразки там такі вони були, на мою думку, ну, такі, не, не дуже, щоб там варті уваги якоїсь. А ці два камені зацікавили мене. Так от, цей камінь виявився, що його суспензія, власна, дуже дрібнозерниста, роздрібнюється в процесі роботи і дуже активно працює. Активно. Знімає метал, сточує дуже активно. Поступово роздрібнюючись і стираючи масло з цієї суспензії, можна добитись дуже тонкої його роботи. Це суперфінішний камінь, однозначно. Незважаючи на те, що він якийсь начебто по рисунку неоднорідний, і тут на зрізі видно, що різна, різний колір, може там різна щільність, не знаю. Але працює він однородно, тонко, не залишає якихось там грубих сторонніх рисок майже і так далі. Може там які випавші обломки алмазних зернин, якщо випадають, звісно, при наведенні суспензії алмазом любим, то вони, попадаючи під ріжучу кромку на твердій поверхні каменя, звісно, що залишають якісь риски. До цього потрібно бути готовим, а, але інакшого способу навести власну суспензію, як за допомогою, як тільки не за допомогою алмазних або пластин, або хонів, ну нема просто. У його вже доволі багато відео, де він показує різні камені, які знаходить, вирізає з їх бруски, показує, тестує. На жаль, нема, мабуть, його змоги показувати під мікроскопом результати його заточок, просто показує роботу їх потемніння поверхні каменя і різ папірця там заточеним ножем. Ну, але він сам признається чесно, що він заточник не дуже високої кваліфікації спеціаліст, але от чому він спеціаліст високої кваліфікації, я впевнений, так це в розумінні і в якомусь чутті до цих природних каменів. Тому що Я передивляюсь періодично його відео, бачу, що в його, ну, талант є до цього, що він знаходить камені, розпилює, і вони виявляються, мабуть, майже всі придатними для заточки в тій чи в іншій якійсь мірі. Так от, з цих двох каменів, цей мені сподобався найбільше, і зараз ми подивимося його роботу. Зараз мікроскоп, на столику мікроскопа лежить кусочок залізячки, це ес триста дев'яносто, шістдесят чотири одиниці в неї твердість. Це дуже твердюща, зносостійка сталюка, порошкова. Здається, порошкова, я точно вже і не путав, там їх скільки вже понапутували що. З дрібнозернистими карбідною структурою, така якісна сталь, і вона доволі тяжко заточується на природних каменях. Також ен шістсот дев'яносто, п'ятдесят дев'ять одиниць з доволі такими крупними карбідами великими. І п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф, п'ятдесят дев'ять одиниць теж така сталь хороша. І ми попробуємо ці три сталі на цих двох камінцях, як вони працюють. Зараз ми подивимося на поверхню, яка зараз у стамесочки, вона на карбіді кремнія там заточена, подивимося, які риски, і подивимось, як зможе цей камінь щось там зробити чи ні. І потім подивимося, як, яку поверхню залишає цей камінь на цих різачках. Щоб ви розуміли, що це за камінь, як він працює. Ну, така типова картина. Там завусенця залишки, риски доволі помітні. Синтетичний абразив, карбід кремнію, там, я не знаю, який він, двадцять чотирнадцять, може грубіший. Ну, от так виглядає. Оце така маленька залізячка. Зараз я нанесу краплю масла на поверхню. Очікувати зараз, я думаю, супертонкої роботи цього каменя не варто, тому що він притертий доволі на грубому зерні карбіду кремнію. Але подивимось. Беру, бачите, як він виглядає. Сподобався він мені цей камінь. На жаль, повторюсь, нема бруска такого, а тільки такий окраєць, такий огризочок, скажімо так, але й і цьому радий. Дякую вам, Віктор, якщо ви дивитесь це відео, за те, що ви прислали ці дві каменючки. Я їх залишив собі і от зараз заново відкрив його, цей камінь, як він працює. Суспензії тут невелика кількість абсолютно навелась.
І по тій причині, що каменя в цього темна поверхня, то роботу його не видно візуально. Тільки після того, якщо ми витримо білою салфеткою, папірцем камінь цей поверхнею, ми побачимо там кількість шламу сточеного металу, яка залишилась на салфетці. А так, візуально спостерігати процес заточки на темних чорних каменях, ну, скажімо так, важко. Ну, зараз я попрацюю і подивлюсь. Попрацював я зовсім недовго, декілька хвилин максимум. Так як площа невелика, звісно, це не кухонний шеф, там сорок сантиметрів довжиною, то тут робота відбулася швидко, але повторюсь, сталь зносостійка, тверда, шістдесят чотири одиниці. Наприклад, я її точив на синтетичних абразивах, то далеко не всі синтетичні абразиви добре її точать. І зупиняються, і засалюються доволі швидко. Тільки на суспензії потрібно. Вже видно, що поблискує край. Зараз ми подивимось, які зміни на рі-, в районі ріжучої кромки. Зараз ретельніше витру масло, тому що воно така штука, що любить залишатись там, де не потрібно. І зараз ми роздивимось. Такий муар, така як шагренєва шкіра, і чорненькі цяточки. От я в зону ріжучої кромки пропрацював більше. Там рисок взагалі не залишилось від синтетичного абразиву, як ми бачимо. І видно ці цяточки, це якраз дрібнокарбідна структура така. Це видно карбіди сталі цієї. Вони дуже дрібнозернисті, там мікрон, два, три. Дуже однорідна така ріжуча кромка. Прям красота. Ну а далі ще там залишились сліди рисок. Звісно, їх можна вивести на одній порції суспензії на всій поверхні і на площі не ви-, не, не вдасться це зробити, але декілька разів суспензію навести і все відпрацюється. От такий виявився камінець з Карпатської річки, з якої не знаю саме там, ну, така штука цікава.
Огризочок цієї прекрасної сталі, звісно, маленький. Тримати його незручно, але, як ми бачимо, по торцу сосни ця мікростаместочка шпандьоре за милу душу. Недарма ці сталі цінуються. Як бачимо, ріжуча кромка зберегла свою. І це заточка після механічної заточки на точилі. Тут самий кінець ріжучої кромки має якийсь і дефектний шар, його б сточити потрібно було. І тільки перша заточка, як от тут в одному місці тільки якийсь замин вийшов. А так виглядає тут сто тридцять крат збільшення. Доволі стійка сталь. Повторюсь, що по відчуттях там навантаження на ріжучу кромку доволі сильне було. Ну, відео не про сталь, а про камінь, який цю сталь заточить. Зараз ми зітремо поверхню цього каменю і подивимося, скільки залишилось тут шлама сточеного металу. Ну, бачимо, доволі чорне. Так що камінь по такій твердій сталі шістдесят чотири одиниці відпрацював досить добре. Зараз подивимось, який він, що він залишить, який слід на сталі ен шістсот дев'яносто з доволі такими груб-, грубими карбідами, різними по розмірах, там і двадцять мікрон за розміром карбіди є, і навіть може більше є. Теж чисто і тонко відпрацював, і, повторюсь, грубо притертий брусок цей доволі. І він працює з свіжою порцією суспензії, де сама груба робота проявляється, скажімо так, в такому режимі. І то ми бачимо, як чисто і тихенько, і красиво. Ні рисок глибоких, нічого, ні зазубрин на ріжучій кромці, ні викришувань. Прекрасно виглядає. Якщо ж ми цю суспензію зараз зітремо майже всю, тільки дрібні-дрібні залишки залишаться на поверхні, то ми отримаємо більш тон-, тонкішу роботу цього абразиву. Такі камені використовувати варто. От я витер, бачите, скільки чорноти.
Я вважаю, тільки із суспензією, тоді вони дають. Без суспензії вони швидко виглажуються, особливо якщо тверді сталі заточувати на них. І перестають майже працювати і знімати метал, сточувати. Просто якщо ви будете з тиском працювати, вони витягнуть заусениць на вашому ріжучому інструменті, зроблять мильний різ і так далі. А от якщо ми наводимо суспензію власну чи сторонню з слуриками різними, ну якщо є алмазний хон, алмазний брусок, то слурики в принципі ніякі не потрібні, достатньо своєї власної суспензії навели ми алмазним хоном чи брусочком. І все. І ця суспензія працює активно, абразивно, швидко і заточує, і одночасно зміцнює структуру метала і поверхню метала. Не до таких, не до таких, звісно, рівнів, щоб там кізячна якась нержавійка раптом зробилася там сімдесят дві одиниці твердістю і не тупилася двісті сімдесят чотири роки. Це, звісно, маячня, такого не буває. Але в деякій мірі все-таки зміцнення, нагартовка ділянки самої ріжучої кромки на таких каменях завдяки роботі суспензії майже завжди. Тому що, тому що. От такі поблискуючі вершинки, як пупиришки, це якраз і є видимі тепер стали карбіди, на які наволоклась більш м'яка матриця, так звана більш м'яка сталь із самої, із самого матеріалу цього. Бачимо, як виблискують. От такий цікавий камінь. Ну, а тепер цей спробуємо так само в такому ж режимі. Крапля масла, суспензія за допомогою того ж алмазного хону. Там придбати, пробувати. Можливо, колись Віктор ще захоче щось прислати на огляд, якщо захоче. Ну, я думаю, навряд чи в його є свій канал. Він не потребує моєї чи іншої якоїсь реклами, я думаю. Сам доволі успішно цим займається. Ну, бачимо, тут явна така рисочка дрібна. Вона дуже неглибока, це видно по... Дуже-дуже неглибока. Але така є помітна. Це робота з суспензією. Ну, якщо її прибрати, цю суспензію витерти, то буде картина майже така, як і на тому камінці. Вже я цього робити не буду, щоб не затягувати кіно. Як бачимо, камінь цікавий. Працює по різних сталях, що один, що інший, по навіть по твердих, але, повторюсь, тільки з суспензією. Як і більшість природних каменів.
Так що такі камінці з карпатських річок, які звідтіля добув, розпиляв і представляє людина по імені Віктор своїм каналом «Железо и камень».